Неважливо, чи ваше авто потрібно, щоб возити вас на роботу, чи просто місити багно, вам обов'язково потрібен достатній рівень комфорту, і ми, як завжди, це робимо. Mitsubishi L двісті, ви на каналі Вінавто, заміна магнітоли та камера заднього огляду. Погнали! Старенька магнітола, диски у клієнта вже закінчились, радіо просто шипить, тому терміново виправляємо ситуацію, ставимо нову та сучасну магнітолу та підключаємо камеру заднього огляду для зручної парковки. Для налаштування кнопок керування автомобілем на кермі його необхідно зняти. Шипіння магнітоли зникло, тепер тут лунає приємна музика.
Who's gonna save me from myself? When this life is all I know, tell me.
Це весь необхідний функціонал. Тут тепер є інтернет, тут є онлайн-навігація, можна переглянути відоси з Ютуба, підключити ваш смартфон через CarPlay Android Auto бездротовий, а також адаптована заводська камера заднього огляду. Ось така картинка, вона не зрівняється з Full ейч ді, але все залишилось по заводу і, в принципі, свою функцію вона також виконує. Тут всі додатки, ви можете їх е, скачати з Play Market, все, що вам необхідно, все, чим ви звикли користуватись. Тут є е, телефон, через який ви можете телефонувати. Тут є вибір віджета, сюди можна вивести навігацію, YouTube чи е, реєстратор за потреби.
R D M S.
Гнучкі налаштування звуку, ну, все, все, що необхідно. І такі проекти робимо не тільки на Mitsubishi L двісті, а на будь-яке авто. Пишіть, куди вам потрібно. Зробимо в Києві чи по всій Україні з нашими кваліфікованими партнерами.
R D M S.